Добрий день, шановні глядачі. Ми тут зібрались, щоб обговорити те, що зараз у всіх на вустах, а саме масове скорочення військових пенсій. Зі мною головний юрист компанії «Мережа права» Ірина Кононова.
Добрий день. Представляю свого колегу Дмитро Корсун, юрист юридичної компанії «Мережа права».
Наша компанія займається перерахунком військових пенсій роками. Завдяки нам пенсію збільшили вже понад 20 тисяч пенсіонерів. Нещодавно сталася, м'яко кажучи, не дуже приємна подія. З усіх куточків країни до нас надходять дзвінки від клієнтів, бо в червні їм почала приходити пенсія менша за травневу. Сталося це через те, що пенсійним фондом в червні 2024 року було проведено перерахунок пенсій. Так би мовити, перерахунком пенсійним фондом позбавив індексації, а це залежно від розміру пенсії від 2 до 7 і навіть більше тисяч гривень.
Хочу додати, що навіть в тому випадку, якщо червнева пенсія надійшла вам в тому ж розмірі, її могли перерахувати за рахунок зміни складових та позбавити вас права на деякі судові процеси. Також перерахунок могли не помітити пенсіонери, які отримують пенсію, обмежену максимальним розміром 23 610 гривень. Проте підсумковий повний розмір пенсії, на який ви мали право, міг стати меншим. Не виключено, що колишні військовослужбовці, пенсія яких не змінилася в червні, можуть отримати перерахунок в наступних місяцях. Зараз ми вам пояснимо, що взагалі сталося і найголовніше, як повернути цю індексацію. Давайте почнемо з того, що таке індексація і з чим її їдять. Всі пенсійні виплати індексуються, компенсуючи інфляцію. Такі збільшення пенсії ви отримували кожен березень, починаючи з 2022 року. Кожен рік Кабінет міністрів видає постанову, за якою здійснюється індексація пенсій. У 2024 році це постанова номер 185. У 2022 та 2023 році виходили постанови з приблизно таким же змістом. Давайте подивимось, що тут написано, бо якраз у одному із абзаців закладена відповідь, якою на сьогодні ПФУ обґрунтовує зняття індексацій. Підвищення на коефіцієнт збільшення цієї постанови застосовується також у разі поновлення виплати пенсії, призначеної до 31 грудня 2023 року відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, та перерахунку пенсії відповідно до зазначеного закону, крім перерахунків у зв'язку з підвищенням грошового забезпечення відповідних категорій військовослужбовців, осіб, які мають право на пенсію за зазначеним законом. Пояснюю, що це означає. Більшості із вас знайома процедура, під час якої ми повертаємо надбавки та премії, перераховуємо грошове забезпечення зі збільшенням прожиткового мінімуму.
Ми робимо це через суд, тому що добровільно їх не перераховують та не повертають до пенсії. У рішенні суду прописується зобов'язати Пенсійний фонд України здійснити перерахунок та виплату основного розміру пенсії. Так от, лише починаючи з червня 2024 року, Пенсійний фонд розцінює такі перерахунки за рішеннями судів як такі, що позбавляють пенсіонера права на індексацію, навіть якщо індексації до цього виплачувалися всі 3 роки.
Насправді, ці однакові формулювання, але поняття різні між собою. В разі, якби перерахунок проводився згідно закону, то це пенсійний фонд зробив би добровільно і вам не потрібно було б звертатися до суду. В суд ми з вами йдемо для того, щоб поновити право на належний розмір пенсії. В цьому є ключова відмінність. Схожа ж ситуація вже була в 2021 році, коли після перерахунку пенсії за рішенням суду пенсійний фонд знімав 2000 гривень соціальної допомоги. І тільки в кінці 2022 року Верховний суд сформулював позицію з цього питання. Справою номер 420/2473/22 встановлено. Таким чином, оскільки перерахунок пенсії позивача, проведеним Головним управлінням Пенсійного фонду України 6 січня 2022 року на виконання судового рішення з метою усунення порушеного його права на належний розмір пенсії, право на отримання якого у нього виникло до березня 2018 року, не є перерахунком пенсії в зв'язку зі зміною складових грошового забезпечення чи інших показників основного розміру пенсії, то позивач має право на щомісячну доплату до пенсії в розмірі 2000 гривень відповідно до постанови номер 713, яка має виплачуватись для досягнення мети прийняття постанови номер 713, поетапного зменшення диспропорцій в розмірах пенсій, призначених до березня 2018 року. За своєю суттю, сьогодні ситуація та ж сама. Виникає логічне питання, чому зараз Верховний суд України не сформулював аналогічного рішення. Але щодо індексації.
Судова система України працює так, що рішення Верховного суду може з'явитися лише за декілька місяців, оскільки справі потрібно пройти суди першої та апеляційної інстанції. І тільки тоді справа потрапляє на розгляд до Верховного суду України. Отже, як простому пенсіонеру зрозуміти, чи виплачують йому індексацію, чи вже її забрали? Якщо ваша пенсія менша, ніж 23 тисячі 610 гривень, то вона вже мала прийти меншою або скоротиться у наступних місяцях. Якщо ж ви отримуєте максимальний розмір пенсії 23 тисячі 610 гривень, то в скасуванні індексації можете і не помітити.
Найкращим способом точно встановити, чи забрали у вас індексацію, є отримання розрахунку пенсії. Це можна зробити двома шляхами: через електронний кабінет пенсіонера на сайті Пенсійного фонду України або в паперовому вигляді після особистого звернення до місцевого органу Пенсійного фонду. В обох випадках потрібен розрахунок на 1 червня 2024 року.
Давайте показуємо на прикладах розрахунків пенсії, як виглядає ця індексація. Ось у цього клієнта індексація на прикладі 2022 року була 14%, а це 4111 гривень. Після перерахунку пенсії за прожитковим мінімумом ми бачимо, що сума для розрахунку пенсії збільшилась, але до неї входять лише індексація за 2024 рік, а індексацію за 2022 і 2023 рік зняли. Якби пенсійний фонд зробив все правильно, то пенсія в підсумку була б збільшена на 5270 гривень за індексацію 2022 року і на 1500 за індексацію 2023 року. Сумарно це 6770 гривень на місяць. Сума серйозна. Наведу приклад іншої ситуації. Тут, в квітні 2024 року, нараховувалися всі три індексації, а вже в червні цього ж року індексацію за 2022 рік зняли з розрахунку пенсії, що зменшило її майже на 3 тисячі гривень. Якщо у вас виникає питання, чи це законно, пояснимо. В цих же розрахунках ми бачимо рядок «Основний розмір пенсії». Як в квітні, так і в червні основний розмір пенсії складає 20 877 гривень. Без змін. А от індексації – це доплати до основного розміру пенсії. Формально в цій ситуації розмір пенсії не змінився, але скасували законну доплату до пенсії, яку роками виплачували раніше.
Тож, яким чином Пенсійний фонд обґрунтовує такі дії? Насправді, отримавши відповіді майже з кожного обласного управління, посадовці не надають ні обґрунтованих роз'яснень таких перерахунків, ні внутрішніх розпорядчих документів, на підставі яких вони були проведені. Як і завжди, пенсіонерам надсилаються лише формальні відписки, як, наприклад, така, яку ви бачите. Цитати з постанови Кабінету міністрів про індексацію і факт приведення пенсії у відповідність з 1 червня.
На гучний суспільний резонанс вже відреагував навіть уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Цитую. Розробляється проект закону України, який врегулює питання недопущення зменшення розміру пенсійної виплати громадянам внаслідок виконання органами Пенсійного фонду України судових рішень. Але, як ми з вами вже наголошували, така заборона існує з 2009 року.
Як ви побачили на власні очі, і ми бачимо на інших прикладах розрахунків пенсій, немає системності та логіки в діях Пенсійного фонду стосовно скасування індексацій. Так само відсутні офіційні пояснення цього від представників Пенсійного фонду України.
Тож, чи ризикує пенсіонер отримати зменшену пенсію після судового процесу? Все чітко прописано в законі про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Пунктом 4 статті 63 закону 2262 усі призначені цим законом пенсії підлягають перерахунку у зв'язку з підвищенням грошового забезпечення відповідних категорій військовослужбовців та осіб, які мають право за цим законом, на умовах, у порядку та розмірах, передбаченим Кабінетом міністрів України. У разі, якщо внаслідок перерахунку пенсій, передбаченого цією частиною, розміри пенсій особам, звільненим зі служби, військовослужбовцям та іншим, хто має право за цим законом, є нижчими, зберігаються розміри раніше призначених пенсій. Тобто ваша пенсія не може скорочуватись після перерахунку.
Повертаючись до питання, чи це законно, відповідь очевидна. Поновлення порушеного пенсійним фондом права на належний розмір пенсії через суд не є перерахунком пенсій, про які йдеться мова у постановах Кабінету міністрів України щодо індексацій. Тож позбавлення вас індексації пенсії є порушенням ваших прав. Що сьогодні робити пенсіонерам в такій ситуації? Насамперед, обов'язково отримайте розрахунок пенсії на червень 2024 року. З них можна зробити висновок, чи нараховує вам пенсійний фонд всі індексації та інші законні доплати. Якщо розрахунки незрозумілі або виникли складнощі у їх отриманні, ви завжди можете звернутися до юридичної компанії «Мережа права» за безкоштовною консультацією для того, щоб розібратись у ситуації.
Щиро рекомендуємо вам не чекати наступних перерахунків від пенсійного фонду та добровільного поновлення ваших прав на індексацію.
Як і раніше, звернення до суду з позовною заявою – єдиний дієвий спосіб отримувати законну пенсію. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей.
Слідкуйте за новинами від юридичної компанії «Мережа права», щоб дізнатися про ваші права на законну пенсію.
До побачення.
До побачення.